Побиття військового та новий прокурор, скіфське золото та виставка картин героя. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Починаємо акценти з обстрілів. На цьому тижні знов під ворожий удар потрапила Одещина. У ніч на двадцять третє жовтня сталася атака ворога ударними безпілотними літальними апаратами типу «Шахід сто тридцять один сто тридцять шість». Вона тривала три з половиною години. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», ворог спрямував дрони «Камікадзе» з кримського мису Чауда по припортовій інфраструктурі Одещини. Заходили на удар вони переважно з моря, де їх і зустрічали підрозділи протиповітряної оборони, які збили дев'ять безпілотників над Одещиною та ще один на Вінниччині. Утім, уламки збитого пошкодили дах складської будівлі об'єкта припортової інфраструктури в Одеському регіоні. Пожежу оперативно приборкали вогнеборці, люди не постраждали. У місті Чорноморськ Одеської області у неділю двадцять другого жовтня група чоловіків скоїла напад на старшого сержанта української армії. Інцидент потрапив на камери зовнішнього відеоспостереження. Родичі потерпілого розповіли, що нападники пограбували військового, забрали мобільний телефон, військовий квіток і банківські картки. Внаслідок нападу хуліганів військовий дістав перелом шиї та набряк мозку. Пізніше стало відомо, що нападники теж військові. Обласне управління поліції повідомило, що особи зловмисників встановлені і на даний момент відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». САП та НАБУ завершили слідство у справі колишнього та чинного посадовців Одеської обласної державної військової адміністрації, яких обвинувачують у зловживаннях, що призвели до понад дев'яти мільйонів гривень збитків держави. У межах досудового розслідування встановлено, що у дві тисячі двадцять другому році заступник голови Одеської ОВА у змові з начальником відділу моніторингу публічних закупівель Департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської ОВА організував закупівлю продовольчих товарів для забезпечення потреб населення в умовах воєнного стану за безпідставно завищеними цінами. Крім того, як стверджує слідство, заступник голови Одеської ОВА пропонував керівниці одного зі структурних підрозділів військової адміністрації за грошову винагороду посприяти у розв'язанні питання щодо уникнення останньої від можливої кримінальної відповідальності. Фігурантам оголошено про підозру. У разі доведення їхньої провини їм може загрожувати позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
На цьому тижні було призначено нового прокурора Одеської області. Їм став Ігор Домущей. Йому сорок сім років, закінчив Одеську державну юридичну академію та Національну академію прокуратури України. Майже двадцять років працював у правоохоронних органах Миколаївської області, обіймав різні посади в органах прокуратури Одеської області. З березня дві тисячі двадцять першого року очолював Болградську окружну прокуратуру. У червні двадцять третього року призначений керівником Черкаської обласної прокуратури. Сквер Старостіна на Слобідці в Одесі став епіцентром скандалу через намір депутата Одеської міської ради Михайла Карпенчука збудувати кав'ярню у сквері. Так, двадцять другого жовтня у сквері відбулися дві акції. На одну прийшли противники будівництва, які наполягають, що будувати не можна, при цьому посилаючись на члена історико-топонімічної комісії Одеської міськради Олександра Бабіча, який наголошує, що у сквері є поховання військових.
На цьому місці з сорок другого року починається перепоховання румунських, німецьких та італійських солдатів. Спочатку румуни, да, створили свою алею слави, так звану, там, де наша алея слави. Це після підриву в сорок першому році там їх штабу і комендатури. А потім вони починають перепоховання на єдиний меморіал військової слави, якось так вони його назвали. І сюди переносять ті спочатку останки, а потім починається допоховання всіх тих, хто по місту хаотично були поховані, нові загиблі. І крім того, тут розташовувався четвертий румунський госпіталь, і вони теж ховали тут. Тобто тут вся територія цього скверу, вона є територією некрополю. Е, зрозуміло, що отут, саме тут проходили ворота, е, ті будівлі, які ще тут були декілька років тому, скажімо, гараж, це була припорна стінка саме старих воріт. Там чітко видно навіть, що це стовбур воріт. А поруч була капличка. Оце сама будівля, це італійська капличка, де відпівали саме італійців. В дев'яності роки навіть приїздили представники італійської влади, які просили знайти рештки е, італійських льотчиків тут. А вон, е, знайдена була там сумка одна, і, але кістки не знайшли. Але вони всі тут і лежать. Тому будувати тут – це будувати на кістках.
Представник забудовника наголосив, що йде реконструкція будівлі, яку Михайло Карпенчук придбав ще до того, як став депутатом, тому інсинуації щодо зловживання з боку депутата своїм становищем не мають підґрунтя. Сам депутат на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що одночасно з акцією «Противники будівництва» відбулася його зустріч з тими, хто підтримують реконструкцію і відкриття кав'ярні. Він також наголосив, що на реконструкцію без зміни геометричних розмірів він отримав всі необхідні документи.
Одеського бізнесмена Бориса Кауфмана звільнили з-під варти у залі суду. Також йому змінили утримання під вартою на заставу у розмірі сто п'ятдесят мільйонів гривень. Попередня сума застави складала двісті шістдесят вісім мільйонів. Нагадаю, слідство стверджує, що у дві тисячі одинадцятому році два відомих одеських бізнесмена Борис Кауфман та Олександр Грановський організували схему заволодіння майном ка пе «Міжнародний аеропорт Одеса». Для цього вони зареєстрували товариство, яке мало заснувати спільне товариство з Одеською міською радою з розподілом часток сімдесят п'ять відсотків і двадцять п'ять відсотків відповідно, з метою отримання у власність та подальшої приватизації майнового комплексу аеропорту вартістю близько ста вісімнадцяти мільйонів гривень. Отримання згоди депутатів міської ради на створення товариства і забезпечив тодішній міський голова Олексій Костусєв, якого два тижні тому НАБУ оголосило у розшук. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. Традиційно запрошую вас до нашого ютуб-каналу, де на цьому тижні вийшло чергове цікаве інтерв'ю. Гостем «Інтенту» став директор Одеського археологічного музею, кандидат історичних наук, доцент Ігор Піструіл. Про археологічний простій, відсутність захисту пам'яток та роботу без відвідувачів у новому інтерв'ю. Посилання під цим відео. Служба безпеки України спільно з Бюро економічної безпеки та поліцією Королівства Іспанії нейтралізували транснаціональне злочинне угрупування, яке нелегально вивезло з України вироби скіфського золота для продажу у Євросоюзі.
Ес Бе У та правоохоронці Іспанії затримали контрабандистів, які у Мадриді хотіли продати скіфське золото з України на понад шістдесят мільйонів євро.
Серед затриманих представник філії Російської православної церкви, більш відомої як Українська православна церква Московського патріархату з України. Під час слідчих дій у зловмисників вилучили одинадцять викрадених золотих предметів культурної спадщини нашої держави на суму понад шістдесят мільйонів євро.
Мова йде про дорогоцінні предмети восьмого-четвертого століть до нашої ери, у тому числі золоті сережки, кулон, чокери і пектораль. За даними слідства, фігуранти нелегально вивезли артефакти з України до Євросоюзу у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий роки. Потім зловмисники намагалися легалізувати викрадені культурні цінності під виглядом їх придбання іноземними колекціонерами із подальшим перепродажем на чорному ринку. Правоохоронці поетапно задокументували злочинні дії фігурантів і затримали їх на гарячому під час перевезення українських артефактів.
На вилучені старожитності наклали арешт і отримано висновок експертів, що вони дійсно належать до культурної спадщини України. Крім того, тривають комплексні заходи для встановлення місцеперебування всіх українських артефактів скіфського золота, які були викрадені з території нашої держави.
Департамент капітального будівництва та дорожнього господарства Одеської обласної державної адміністрації оголосило закупівлю для обрання підрядника, якому сплатять за будівництво амбулаторії групової практики на одного-двох лікарів з житлом. Про це йдеться у системі електронних закупівель «Прозорро». Закупівля запланована у форматі відкритих торгів з особливостями, тож не виключено, що тендер з очікуваною вартістю закупівлі тридцять один мільйон дев'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень виграє одна компанія, яка буде учасником тендеру. Річ у тім, що за процедурою у форматі відкритих торгів з особливостями майже всі строки коротші, ніж були у відкритих торгах відповідно до закону про публічні закупівлі. Закупівля має відбутися вже тридцятого жовтня. І, до речі, щодо тендерів. Вже майже два місяці продовжуються пікети на Думській площі проти виділення грошей на тендери, які одесити вважають не на часі. Окрім субот, мітингувальники збираються на акції під час сесії міської ради, намагаючись вмовити депутатів підтримати їхні вимоги. А у п'ятницю, двадцять сьомого жовтня, на Думській пройшов ще один мітинг. Цього разу тут зібралися родичі військових, які вимагали демобілізувати тих, хто відслужив вісімнадцять місяців. Також серед лозунгів йшлося про підтримку військових владою міста. Цього разу до мітингувальників вийшов мер. Він повідомив, що міська влада виділяє багато коштів на потреби військових. Можливо, ці кошти ще не освоєно. Згідно з попередженнями, які адміністрація морських портів України розсилала учасникам ринку, які задіяні у роботі тимчасового морського коридору, переміщення суден у даному коридорі не було зафіксовані з двадцять четвертого по двадцять шосте жовтня. У декількох ЗМІ навіть з'явилася інформація про те, що Україна на двадцять шосте жовтня зупинила рух суден тимчасовим зерновим коридором через загрозу з боку Р Ф. Однак вже ввечері четверга цю інформацію спростували. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України на своїй офіційній сторінці у Фейсбук повідомило, що всі встановлені В М С З С У наявні маршрути є дійсними та використовуються цивільними суднами. Враховуючи, що коридор було впроваджено в надскладних умовах військової агресії Росії, його функціонування відбувається з урахуванням військової обстановки та погодних умов. І вже у п'ятницю, двадцять сьомого жовтня, зерновий коридор продовжив свою роботу. Одеський порт залишили чотири балкери, два під прапором Панами, судна під турецьким та ліберійським прапором.
Наприкінці минулого тижня Одесу відвідав голова Православної церкви України Епіфаній. Мета візиту – освячення хреста кафедрального собору Різдва Христового, що на вулиці Пастера п'ять, перед встановленням його на куполі собору.
В вересні буде двісті двадцять років цьому храму. Це один з найстарших, з найстаріших, найісторичніших храмів міста Одеси. І сьогодні ми обновили наші куполи. Ми хочемо, щоб ви благословили нас. Ми просимо, щоб ви освятили хрест на центральний купол, який вже певний час чекає вашого приїзду, і щоб ви своїм архіпастирським благословенням благословили весь одеський люд.
Після освячення хреста Епіфаній подякував керівнику єпархії і відзначив церковними нагородами військовослужбовців, меценатів та вірян. Кафедральний собор Різдва Христового, соборний храм Одеської єпархії Православної церкви України. Храм був заснований на початку дев'ятнадцятого століття та існував як церква при інфекційній лікарні. Церкву побудували та відкрили у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. У голодні роки вона була притулком для знедолених людей. За радянських часів частину храму займала лікарня, і лише у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках приміщення вдалося повернути та відновити храм. На жаль, документів про те, яким він був раніше, не зберіглося, тож відновлення храму довелося робити фактично з нуля. Картини капітана четвертого стрілецького батальйону двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу Бориса Айзенберга, які він малював на фронті, показали одеситам на виставці у Одеському художньому музеї. «Квіти за відвалами» – саме так називається виставка, адже на картинах намальовані квіти, частина з них розміщені на шматках кришок від ящиків для боєкомплекту. Виставку планували ще за життя Бориса Айзенберга, який був відомим художником, архітектором та ландшафтним дизайнером. Він володів великим розплідником рослин, де вирощував, наприклад, сакури, якими у дві тисячі одинадцятому році прикрасили парк Кіото у Києві. Він загинув тринадцятого липня під час виконання бойового завдання біля села Біла Гора на Донеччині. За ініціативою волонтерів, членів його сім'ї та його побратимів зареєстровано петицію про присвячення Борису Айзенбергу звання Героя України посмертно. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк і, звісно, за підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся і бережіть себе і своїх близьких.